За даними Міжнародної організації праці, двадцять один мільйон людей у всьому світі є жертвами примусової праці. В Україні проблема торгівлі людьми особливо загострилась під час повномасштабної війни. Понад двадцять мільйонів людей втратили дохід, понад шістнадцять мільйонів залишились без роботи, понад п'ять мільйонів втратили житло, а понад мільйон сімей зіткнулися з браком навіть харчів. Також, за даними Міжнародної організації з міграції, громадяни України, які були змушені покинути країну, безпосередньо стикаються з ризиками торговлі людьми. Про все це ми сьогодні поговоримо з керівником громадської організації «Віра, Надія, Любов» Тетяною Семікоп. Хочу почати з привітання вас. Наші глядачі ще не знають, але нещодавно саме вам вручили не просто премію, а це Women Nobel Prize, тобто це Нобелівська премія, жіноча Нобелівська премія миру. Давайте почнемо саме з цієї події, бо українка стала жінкою миру двадцять четвертого року. Так, розкажіть, як це відбувалося, де і що з цим?
Дякую за привітання. Це було в Стамбулі на міжнародній жіночій конференції. Це щорічна конференція, коли збираються жінки різних країн, вирішуються різні питання, якими опікуються жінки, які стосуються захисту прав жінок.
Угу.
Саме в цьому році конференція була присвячена підтримці жіночого бізнесу.
Вау.
Так, для мене ця нагорода була несподіваною. Я не очікувала, чесно, але дуже приємно, тому що я раділа, і <laughs> це така велика, велика...
А як ви дізналися? От цікаво, як ви дізналися? Тобто це був лист якийсь, тобто, що було? От, от як? Що ви чули?
Ніяк я не, не дізналася. Я дізналася саме на цій церемонії, коли мені вже...
А, тобто там прямо.
Да, я собі сиділа, це була дуже така гарна вечеря, таке вільне спілкування у нас було. І, ну, йде програма, ми слухаємо одним ухом. І тут, значить, кажуть про те, що зараз буде вручення Women Nobel Prize. Я все ще сижу, розмовляю з колежанками і чую свою, своє прізвище, і, ну, так, дуже неочікувано.
Ось через цю премію, ось яку ви отримали, ви отримуєте нобелівські гроші? На вирішення цих питань чи на свої особисті?
Це, це гендерна нерівність, бо саме за жіночу цю премію гроші не дають. Це тільки так, для слави.
А, ну я ж, я ж розраховувала на мільйон доларів.
Так, <laughs> я поділилась.
<laughs> Яка та...
Е, Але я хочу зазначити, що е, мені дали цю е, премію саме за е, статтею п'ятою сталого розвитку світу, е, це е, боротьба за гендерну рівність.
Вау, ну ось саме про це.
Тобто все в темі.
Це, це... <laughs> Так, гроші, тобто, не дали, але працювати далі, ну, потрібно, бо якось так.
Потрібно, так.
Давайте саме тоді про проблеми, бо тридцятого саме липня відзначили Всесвітній день торговлі людьми, і ми бачимо, що останній час це дуже таке актуальне питання для світу. Що відбувається зараз? В, от що в Україні зараз, чи з українцями за кордоном, що з ними відбувається в цьому випадку?
Е, Знаєте, питання залишається актуальним, е, е, і ми відмічаємо деякі зростання е, звернень громадян е, саме за фактами потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Е, е, І я хочу сказати, що це не тільки за кордоном, е, це і е, тут у нас е, в країні. Е, І е, на перше місце виходить таке е, трудове рабство, трудова експлуатація людей. Е, і е, такий, скажімо, відсоток е, е, більше десяти відсотків це громадяни, які постраждали е, саме в період, в процесі міграційного е, от этого пе- періоду, да, пері- пе- переїзду.
А, тобто вони як В П О переїхали там з східних областей чи якось так, да?
Да, так, так.
Угу.
Е, і е, ну, тут е, хотілося б ще раз звернутися до громадян, все ж таки бути уважними. Е, я розумію, що питання, які стають перед людиною, яка переїхала, да, яка В П О, дуже багато. Це і працевлаштування, це і знайти дім, де буде жити, це і влаштування дітей. Е, тобто питань дуже багато, і дуже часто люди е, йдуть працювати без договорів, так, е, чи віддають свої документи, що це трудове рабство, так.
Угу. Тобто це трудове рабство таке, рабство. Тобто ми зараз не про сексуальне, а саме про трудове, бо е, воно зараз більш поширено, так?
Воно зараз більш поширено, і сексуальне рабство, воно залишається, воно є. І ми це навіть знаємо по е, роботі нашої поліції, бо періодично виявляються е, борделі, скажімо так, да, де утримували жінки, е, і е, є кримінальні провадження за цими фактами.
Угу. Так, да.
Але знаєте, що я би хотіла сказати? Те, про що ми говорили, що це також е, торгівля людьми, це використання людей з інвалідністю в жебратстві.
А,
І, і ми з вами відмічали, що такі є. І мені дуже е, приємно сказати, що в цьому році поліція України зразу в декількох областях затримала злочинців, які утримували цих людей з інвалідністю, виставляли їх для жебратства по місту. І в нас вже є кримінальне провадження в суді, і в нас є дев'ять осіб з інвалідністю, які отримали статус постраждалих від торгівлі людьми.
Тобто люди, які були переміщені з західних областей, то люди з інвалідністю, їх шахраї якісь примушували, я так розумію, да, примушували жебракувати в інших містах.
Тобто жебракувати, да, да.
І от, а от як люди взагалі попадають, от я, попадають в рабство, от як процес це відбувається? От розкажіть.
Кожного разу це дуже індивідуальний підхід. Злочинці, вони дуже хитрі, вони психологи покраще, ніж ми з вами. Вони відчувають і так бачать, коли людина пригнічена, коли людина потребує якоїсь допомоги, вони підходять і вони кажуть те, що хоче почути людина.
Угу. Ага.
Тобі нема де спати, тобі, ти хочеш їсти, тобі потрібна робота, а поїхали там в Одесу, та, на поля. Там в мене мій друг, в нього поля, ти будеш працювати, будеш жити в хаті, тебе будуть кормити, пачка сигарет в день.
Угу.
Тобто вони скажуть все те, на що людина поведеться. На жаль.
Гра, грають на слабкостях, грають на проблемах людських і на уразливості.
Так, на уразливості.
А по більшості, ось на кого це розраховано? На людей, яких, скажімо, більш літніх чи більш так, молодих дітей неосвічених, там, ну я не знаю, от на кого?
Значить, люди повинні усвідомлювати, що постраждалою від торгівлі людьми може стати будь-яка людина, будь-якого віку, будь-якого фаху, будь-якої освіти. І, ви знаєте, за статистикою Міжнародної організації по міграції, більше ніж тридцять відсотків це люди з середньою спеціальною освітою.
Угу.
І практично тридцять відсотків це люди з вищою освітою.
Навіть. Тобто люди, які повинні думати, аналізувати.
Навіть. Тобто є такі стереотипи, да, що це, та, напевно, це ті молоді люди, які не закінчили школу, да, погано навчались.
Ну, такий, да. Угу.
Ні. Обдурити можна кожного.
На жаль, знаєте, ну, але ми зараз ось говоримо про такі випадки, ну, скажімо так, злочинні випадки, які відбуваються тут всередині країни. Але я розумію, минулого разу, до речі, ми в цій студії з вами говорили про ситуації, які відбуваються з нашими людьми за кордоном.
І там вже е, нема на кого розраховувати, ну, можливо, тобто не, не завжди люди знають, куди звертатися і чи можна довіряти там місцевій поліції і все інше. Ось, знаєте, ось що мене цікавить. Ну, наприклад, наші українці приїздять, ну, в Німеччину чи у Францію, наймаються на роботу. А, і зрозуміло, що ось німцям будуть платити, ну, вдвічі чи, можливо, там п'ять разів більше за ту ж саму роботу, яку будуть виконувати наші люди. Ось це а, можна вважати рабством? Чи як?
Ви знаєте, е, тут скоріше буде шахрайство. Шахрайство з боку самого р- роботодавця. Е, Тому що е, якщо людина виконує той самий обсяг роботи, що і е, німецька працівниця, то і платити їй потрібно точно так же.
Угу.
Е, Тобто т- тут можна, м, <laughs> я впевнена, можна звертатись в них також, як і у нас є е, е, різні служби, які займаються дотриманням е, норм законодавства в країні.
Угу.
Е, ну, треба звертатись, треба говорити про це.
Тобто, якщо я...
Але наші люди не будуть звертатись.
Ну, до речі, ви знаєте, вони, вони бояться втратити цю роботу, так, так.
Вони бояться втратити, так. І, е, напевно, це такий от в- серйозний виклик, який стоїть перед людьми, і чому саме вони і попадають в такі ситуації.
Ну, ось. Тобто вони не готові відстоювати свої права не тут, не там. А, до речі, а ось е, варіанти, коли наші попадали саме в рабство, і ми зараз говоримо саме про трудове рабство там, чи ви знаєте такі випадки, чи є вони?
Т- Так, е, такі випадки є, і до нас поступає інформація. Е, Я хочу сказати, що, е, по-перше, як у нас в Україні, в кожній області є організація, яка опікується цими питаннями е, за підтримки Міжнародної організації з міграції. І так і е, в запа- західних країнах також є громадські організації, які також приділяють у- увагу і виявленню таких людей, і підтримці. В нас є зв'язки з багатьма такими організаціями в країнах е, Європи, е, і ми періодично обмінюємося інформацією.
Угу.
Тобто, якщо вони виявляють, вони сповіщають нас.
Ну от дивіться, на цьому тижні була інформація е, поліції про те, що громадянка України, тобто тут в Одесі, наймала там жінок для роботи е, в сусідній Румунії. І потім вони, коли потрапили на роботу, в них відняли е, документи, ну тобто вони попали в рабство в чистому вигляді. Ось е, зараз багато людей шукає роботу. Багато в Україні, багато хто готов поїхати і щоб там працювати. Я розумію, тут на ринку праці не завжди можна заробити, ну, нормальні гроші. От як відрізнити нормальні пропозиції від ось таких шахрайських?
Е, ну, по-перше, е, повинна бути угода, да? Трудова угода з роботодавцем. Обов'язково.
С- Не з тим, хто тобі е, посередником, який пропонує, а саме з цим роботодавцем.
Саме з тим.
Угу.
І е, навіть якщо ви працюєте через посередника чи, чи через якесь агентство по працевлаштуванню за кордоном, да, таких в нас багато, е, треба дивитись ліцензію цього агентства. Тому що дуже часто е, ця агенція має право на консультування по працевлаштуванню за кордоном.
Угу. Тобто не на с- влаштування на роботу, а тільки консультування.
Абсолютно, абсолютно. Це перша, е, перший виклик. Другий виклик – це коли ця агенція чи той посередник каже, треба заплатити гроші.
Угу.
Це дуже серйозний дзвіночок. Бо, по-перше, гроші їм платить той роботодавець, який шукає собі працівників, не той, хто наймається на роботу.
Угу.
Тобто ви зараз працюєте з шахраями.
Тобто офіційні контори такого роду, вони не в- потребують грошей, ну, вони не вимагають грошей у клієнтів.
Ні, абсолютно. Е, крім того, е, в нас є затверджений список тих агенцій, які мають право працевлаштування за кордоном, і це завжди можна подивитися на сайті е, Мінсоцполітики і е, перевірити цю, цю агенцію, чи е, працювати з ними, чи не працювати.
На сайті кого? Мінсоцполітики.
По-друге, угода, яка ви підписуєте, вона повинна бути на мові, яку ви зрозумієте, тобто на українській мові, так?
Угу.
Не на турецькій, не на грецькій, так, та не на всіх інших.
Ну, на всіх інших, да.
Крім того, в угоді повинно бути прописано все. Де ви будете жити, скільки годин ви будете працювати, з якого часу до, до якого, коли у вас обідня перерва, хто вас годує, чи ви годуєте за свої гроші, скільки ви будете отримувати, чи буде у вас медичне страхування, важливо, так, дуже важливо, і е, чи буде у вас відпустка, тобто все-все-все повинно бути розписано.
О, це важливо, до речі, дуже важливо.
І тільки після того можна підписувати цю угоду.
Тобто, по-перше, перевірити е, агенцію, яка вам пропонує цю роботу. По-друге, перевірити, по- в- уважно прочитати договір, який ти підписуєш, а, і, ну, зрозуміти, що він не липовий. А по-третє, коли ви погоджуєтесь вс- все ж таки на цю роботу і поїхали туди. Ось як вести вас, е, себе з, е, ну, скажімо, з роботодавцем с- вже там.
Е, ну, по-перше, ми їдемо до роботодавця, ми не знаємо, куди ми їдемо, але ми залишаємо контакти е, тої фірми, куди ми їдемо, родичам, знайомим, да, близьким людям.
Родичам, родичам, близьким, знайомим, так.
По-друге, ми робимо ксерокопії своїх документів. Ми їх десь складаємо так подалі, щоб не, не, Не на виду.
Угу.
Е, По-третє, свої документи, свій паспорт ми маємо давати виключно е, представникам правоохоронних органів чи е, при е, перетинанні кордону службам, да, які там працюють.
Так, ну прикордонникам, так, да, ми, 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 митниці, все інше.
Все. Е, Коли ви працюєте, вже приїхали до роботодавця, ваші документи ви показали, дали ксерокопію документів.
Угу. Тобто ніколи не дав- ну, давати оригінал.
Не залишати, не залишати свої документи, бо в нас були випадки, коли постраждалі розповідали, що але нам сказали, що треба залишити паспорт, бо буде юрист, який буде оформляти договор.
Не залишати.
Це вже порушення.
Ну да, дайте ксерокопію, дайте дані, все, со- власне, ф- сфотографуйте, все і все інше.
Да, да.
Ну, знаєте, е, все, я розумію, що коли е, людина е, починає ось такі процеси труд- працевлаштування, е, оформлення, е, вона, ну, звісно, вона не розраховує на те, що її кинуть, що, що вона може, що з нею щось трапляється, може трапитися, скажімо так. Але якщо щось трапилось, куди можна звертатися? От.
Дивіться, звертатись можна, в, по-перше, в, державні структури, департаменти чи управління, чи відділи соціального захисту населення. Саме вони є координаторами цієї роботи. Звертатись треба в громадські організації, які займаються вирішенням питань допомоги постраждалим.
На, навіть там, за кордоном, тобто вони ж тако, також теж, також є.
І за кордоном теж. І знаєте, коли в двадцять другому — двадцять третьому році, коли багато жінок виїжджало з дітьми, ми консультували на кордоні, ми видавали листівки, де були написані контакти і державних організацій, і громадських організацій, які працюють в країнах Європи.
Угу.
Тобто ця, ця інформація є в доступу і в, і в інтернеті. Звертатись треба. Але знаєте що, дуже часто, коли людина повертається вже, виривається з цього рабства, вона не ідентифікує себе як постраждалу.
Угу.
Дуже часто людина думає, от ми, ну, не по-, сама винна, ну, от не повезло мені, от сусідка їздила, все нормально, там купила машину, а мені не повезло.
Ну, сам, сама вина, з- винувата. Ну, сама вина, да.
Тобто треба, треба таки звертатись, треба консультуватись, це безкоштовно. Подзвонили чи підійшли к нам в офіс і поговорили з нашими юристами. І
Щоб ніхто більше не потрапив в таку ситуацію, щоб просто, просто врятувати, можливо, чиєсь життя чи здоров'я, це все інше.
абсолютно. Да.
А, Тетяна, я дуже дякую за те, що ви робите, і за те, що знайшли час завітати до нас в студію. До нових зустрічей.